Вапнування ґрунту. Поради агронома. Вапнування ґрунту – це важливий агротехнічний захід, спрямований на зниження кислотності ґрунту, що, що значно покращує його родючість та умови для росту більшості культурних рослин. В Україні, де значна частина ґрунтів має підвищену кислотність, вапнування є особливо актуальним. Коли та навіщо вапнувати ґрунт? Навіщо вапнувати? Зниження кислотності. Кислий ґрунт перешкоджає засвоєнню поживних речовин рослинами, особливо фосфору, калію, кальцію, магнію. Покращення структури ґрунту. Вапно сприяє утворенню грудочкуватої структури, що покращує водо- та повітропроникність. Активізація мікробіологічної діяльності. У нейтральному ґрунті краще розвиваються корисні мікроорганізми, які розкладають органічні речовини. Зменшення токсичності. У кислих ґрунтах, ґрунтах зростає рухливість алюмінію та марганцю, які є токсичними для рослин. Підвищення ефективності добрив. Рослини краще засвоюють добрива на нейтральних ґрунтах. Коли вапнувати? Оптимальний час для вапнування після збирання врожаю восени, перед основною оранкою. Це дозволяє вапну краще перемішатися з ґрунтом і почати діяти до посіву весняних культур. Можливе також вапнування навесні під передпосівну культивацію, але в менших дозах і з розрахунком на швидшу дію. Не рекомендується вносити вапно одночасно з аміачними добривами та гноєм, оскільки це може призвести до втрати азоту. Визначення потреби у вапнуванні. Перед проведенням вапнування обов'язково потрібно визначити кислотність ґрунту P H. Це можна зробити, віддавши зразки ґрунту на агрохімічний, на агрохімічний аналіз до спеціалізованої лабораторії. Залежно від типу ґрунту та його P H розраховується норма внесення вапнякових матеріалів. Орієнтовні показники P H та потреба у вапнуванні. P H чотири цілих нуль десятих — чотири цілих п'ять десятих сильно кислий, висока потреба у вапнуванні. P H чотири і шість — п'ять і нуль сильно кислий, висока потреба у вапнуванні. P H п'ять і один і п'ять цілих п'ять десятих середньокислий, середня потреба у вапнуванні. P H п'ять і шість — шість і нуль слабокислий, незначна потреба у вапнуванні або підтримуюче вапнування. P H шість цілих одна десята і сім і нуль близький до нейтрального. Вапнування не потрібно.
але або лише для підтримки певних культур. Вапнякові матеріали та їх норми внесення. Для вапнування використовують різні матеріали, що містять кальцій та або магній, вапнякове борошно, мелений вапняк, найпоширеніший і найбезпечніший матеріал. Гашене вапно, пушонка діє швидше, але потребує обережності при внесенні, оскільки може опалити рослини. Доломітове борошно містить як кальцій, так і магній, що особливо корисно для ґрунтів з дефіцитом магнію. Крейда, мергель, торфотуфи – природні джерела кальцію. Відходи виробництва, наприклад, дефекат, відходи цукрового виробництва, цементний пил, шлаки. Норми внесення дуже індивідуальні і залежать від поточного P H ґрунту, мети P H, до якого рівня потрібно підняти P H, типу ґрунту. Важливі глинисті ґрунти потребують більших норм вапна, ніж легкі піщані, типу вапнякових типу вапнякового матеріалу. Чисті вапняки ефективніші, ніж матеріали з домішками. Приклад розрахунку дуже узагальнений. Для підняття P H на нуль цілих п'ять десятих на одиницю на середньому суглинку може знадобитися від трьохсот до шестисот кілограмів на гектар вапнякового борошна. Точні норми дасть лише агрохімічний аналіз. Техніка внесення. Важливо забезпечити рівномірне внесення вапнякових матеріалів по всій площі. Розсіювання і загортання. Розсіювання: вапно розсіюють за допомогою розкидачів мінеральних добрив. Загортання. Після розсіювання вапно необхідно негайно загорнути в ґрунт, найкраще провести глибоку оранку або дискове боронування. Це забезпечить контакт вапна з ґрунтовим розчином і прискорює процес нейтралізації. Особливості та рекомендації. Періодичність. Вапнування не є одноразовим заходом, його проводять періодично, зазвичай раз на чотири-сім років, залежно від типу ґрунту та інтенсивності землеробства. Поступовість. Не варто вносити дуже великі дози вапна за один раз, особливо на легких ґрунтах. Краще розділити загальну норму на кілька прийомів протягом кількох років. Культури. Деякі культури, наприклад, картопля, помідори, щавель, краще ростуть на слабокислих ґрунтах, тому під них вапнування може бути менш інтенсивним або взагалі не потрібним. Більшість зернових, бобових, цукрових буряків, капусти потребують нейтрального або слаболужного ґрунту, взаємодії з добривами. Пам'ятайте, що одночасне внесення вапна з аміачними добривами, наприклад, аміачною селітрою, карбамідом, може призвести до втрати азоту. Краще витримати інтервал у кілька тижнів. Магній. Якщо ґрунт бідний на магній, надавайте перевагу доломітовому борошну. Вапнування – це інвестиція у здоров'я вашого ґрунту та майбутній урожай. Правильно проведене вапнування забезпечить оптимальні умови для росту рослин і значно підвищить ефективність усієї системи землеробства. Чи є у вас конкретні питання щодо типу ґрунту на вашій ділянці або доступних вапнякових матеріалів? Не забудьте підписатися, ставте лайк. Текст озвучує Шеремет Наталія.